Реанімобіль для транспортування поранених. В Івано-Франківську волонтери реконструюють спецтранспорт, аби евакуювати хворих з прифронтових територій. Це великий автобус, який оснащать необхідним медичним обладнанням, зокрема мобільними ліжками, дефібриляторами, апаратами підтримання життєдіяльності пацієнтів, ліками. В такому автобусі зможуть розмістити щонайменше чотирьох пацієнтів.
We've been doing medical evacuations in Ukraine since March, uh, but mostly with individual ambulances.
З березня ми допомагаємо евакуювати людей з прифронтових територій в Україні. Робимо це насамперед за допомогою карет швидкої допомоги.
And it was identified pretty early on a need for vehicles like this, where we could transport multiple patients, especially multiple critical patients at once.
А завдяки такому транспорту, як цей, ми зможемо транспортувати більше пацієнтів. Одночасно чотирьох у критичному стані і ще декількох, які не потребують екстреної допомоги. Ми сподіваємось, це пришвидшить евакуацію, зробить її ефективнішою.
So what we're building here is going to be a bus that can uh, transport four I C U level patients with a similar standard of care.
І люди зможуть отримати якіснішу допомогу і догляд швидше.
Облаштовує реанімобіль німецька громадська організація «Кадус» у партнерстві з місцевою урбаністичною організацією «Металаб».
Ми тут забезпечуємо таку більш технічну підтримку. Ми залучаємо експертизу інженерів, майстрів, які допомагають будувати весь, переоблаштовувати весь внутрішній простір автобуса. У нас наші резиденти по металу консультують регулярно там з певними типами кріплень, роботі з тим чи іншим обладнанням, інструментом. Зі сторони організації «Кадус» є консалтинг від парамедиків регулярно. Це те, що стосується транспортування хворих безпосередньо у простір автобуса, як ліжка заносяться, як вони обертаються.
Цей проєкт пілотний, і якщо він принесе бажаний результат, його засновники реконструюють ще кілька таких же реанімаційних автобусів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.